Сьогодні такого понаголосовували, що військовим іноді не допоможе навіть зміна місця дислокації. Яка сьогодні найбільша потреба у військових, окрім зброї? Всі підрозділи просять генератори. Генератори просять. І за свої гроші вони ці генератори заправляють. Ви сьогодні, група двісті тридцять один, проголосували за те, аби з першого вересня кожна українська родина плюс дві гривні платила за кожен літр дизеля і палива. Ось що ви зробили. Ви знаєте, що зараз пишуть вам українці? А ви цю інформацію включіть в уроки щастя. Там її надавайте, будь ласка, про щастя, яке ви сьогодні наголосували. «Європейська солідарність» оголошує акцію. Шановні українці, ми дамо кожному з вас наліпку «Зе плюс двадцять відсотків» і наліпіть це на кожен генератор, аби знали, хто сьогодні проголосував за те, що з першого вересня ваші родини грабують, військових грабують. Нам говорять, дірка в бюджеті – це правда, але не покладайте цю дірку на простих українців. Уряд треба змінювати. Бездарний, непрофесійний, нефаховий уряд, тут немає прем'єра зараз, який ці дві гривні замість того, щоб знайти інші джерела фінансування, і ви, кожен з вас, повісили на простих українців. двісті тридцять один, колись була тут така група двісті тридцять дев'ять комуністів, це ви комуняки, це ви тепер новітні комуняки, яким плювати на народ, не слуги, а комуняки.